Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного, мирного дня. І сьогодні я хочу з вами приготувати салат фруктовий, сирний. Зараз якраз той час, коли ми можемо все робити з фруктів. Отже, сьогодні у мене салат буде з персиками. Бачите, які персики неймовірно гарні. От. Зараз що ми робимо? Ми миємо наші персики, хоча вони в мене помиті. Ми миємо, розрізаємо їх навпіл. До речі, я ввімкнула уже плиту. І зараз ми підготуємо уже наші персики. Я витираю їх серветкою паперовою для того, щоб вони зараз, як ми будемо їх підсмажувати, щоб вони нам не стріляли, щоб вони водичкою не виділялися. Тому я промокую. І так, нам треба персик розрізати і розділити його на 4 частинки. Отже, акуратненько. У мене він дуже спілий, тому він мнеться. Краще чуть-чуть зеленкуватий, щоб був. Ну, не такий спілий до такої степені, як у мене. У мене він просто тане в руках. Уже, бачите, дуже переспілий. Але я з нього теж хочу зробити. Чому ні? Чому ні? Що тільки з зелених робити? <laughs> Мені хочеться якраз спілого такого. Спілого зробити смакоту. От. І ще в мене є от такі шматки. Якщо у вас не зовсім такий спілий, він підійде вам навіть краще. Я, до речі, люблю такий переспіленький, тому що тут зовсім інший смак. Так, підготовлення в нас є. Що далі нам треба? У нас нагрілася пательня. Я зараз закладаю вершкового масла. О, добре, підгрілася. Так, трішечки заберу. Забираємо. Якщо так, як в мене нагрілася занадто, то забираємо. Тепер закладаю акуратненько наш персичок красивий.
Шматочки персика закладаю і ще даю масла, не шкодую. Нам треба, щоб вони обсмажилися в маслі. Так. Круто, круто. Перевертаю. Це буквально пару хвилин і персик наш готовий. Тим більше, що персик у мене переспілий, занадто спілий. Після чого я переверну знову на шкірочку, і ми вже тоді будемо закладати сіль, перчик, звичайно. І ще один інгредієнт, який в мене є, отут пречудовий. Так, отак, бачите? Раз, раз, раз і готово. Тепер заливаю вино біле, сухе. Є. Тепер я даю, у мене є крута сіль морська зі спеціями. Є. Тепер перчик поверх. Перець свіже молотий робимо. Якщо немає у вас млиночка, то ви просто перчиком посипаєте. Є перець. Після чого я беру ложечку і дивіться, отак акуратненько з нашим маслом ми полили. Бачите, тут і вино, і масло. Отже, наш персик готовий. Я вимикаю плиту. Отже, я одразу підняла сковорідку. Якщо бачите, я на підвищення поклала, у мене є желізна така штучечка. І я от поклала поверх, щоб далі не готувався наш персик. І що зараз нам треба зробити? Зараз нам треба просто-напросто це скласти, створити нашу смакоту і красоту. Одразу я наріжу наш сир. Сир в мене голубий з плісінню. Нарізаю його шматочками, стільки, стільки мені треба буде. Шматочки такі я роблю невеликі, кубики роблю. Кладу я нашу тарілку.
Така буде в мене сьогодні тарілка, мені хочеться. І так, починаємо збирати салат. Салат у мене мікс салата Baby є. Неймовірно класний, крутий. Дуже добре, щоб у вас завжди в холодильнику була пачка цього салатика. І вам одразу можна сказати, що вже є готовий салат, якщо пачка тільки листя є в холодильнику. Ми його викладаємо. Листя, до речі, уже промите, воно готове тільки для того, щоб ми викладали. Але я хочу щось зробити цікаве. Не просто викласти і все. Мені хочеться подачу зробити більш гарно. Ну, я завжди стараюся вам показати презентабельну подачу, і ви це знаєте. І сьогодні мені теж хочеться щось створити не таке, як завжди. І так, викладаємо, дивіться. Якщо вам сподобається, то, будь ласка, пишіть мені, сфотографуйте, покажіть, як у вас вийшло, не вийшло, що не вийшло. Одразу хочу сказати, що у вас усе вийде, тому що все просто. Саме основне ви знаєте. Це я готую з любов'ю, я вкладаю сюди душу. Більше нічого сюди не треба. Вкладаєте душу, вкладаєте трошечки, фантазуєте, фантазію свою і все. І тоді ви смакуєте або ви пригощаєте когось і супер круто. Так, є. Отже, листя ми виклали, після чого одразу я викладаю наш персик. Отак. На листочки. На листочки мені хочеться. Так, тут щось величеньке, то ми отак покладемо. Цей більш малий ми сюди покладемо. Так, все є. Тепер ручками підкладаю трошечки. Трошечки, трошечки, бачите, є. Викладаємо сир, наші кубочки, кубочки сиру. Дуже швидко робиться. І дуже смачний. Будь ласка, спробуйте. Спробуйте такий салатик. Я впевнена, що він вам буде дуже до вподоби. Так, сир виклали. Після чого я кладу соус. Соус у мене уже готовий.
Коли я роблю соуса, я завжди роблю більше і кладу до холодильника. Інгредієнти соуса будуть внизу у вас підписані під відео. Це з бальзамічного крему. І так, соус ми поклали. Тепер я поверх хочу полити. У нас же тут смакота залишилася з вином, да? Отже, ми поливаємо отак по персикові. Є. Все. Посипаю кедровими горішками. Щедро не шкодую. Посипаємо. Є. І знаєте, сьогодні мені захотілося вам показати ще одну красу, яку можна використовувати в салатах. І не тільки можна, а треба. Це наші квіточки. Квіточки не тільки використовуються для того, щоб ними надихатися, щоб їх нюхати, щоб любуватися красою, а їх ще можна вживати. Квіточки, які я вам зараз показую, це всі знають, хто як називає. Анютини глазки, ще там, ну, по-різному, по-різному. Ці квіти – це їстивні, їх можна їсти. І ми зараз ними ще прикрасимо наш неймовірний салат. Отак. Є. Дуже мені хочеться зробити отаку ще красу. Він і так уже гарний, я вам скажу. Без квіточок, але квіточки додадуть ще такої краси. Дивіться, як це чудово! Як це чудово! Всі квіточки викладу на цей салат, і нехай він отакий і буде. Отак. Ага. Є. Отже, за пару хвилин наш салат готовий. Усім пропоную зробити неймовірний, смачний, гарний, презентабельний салат. Будь ласка, прошу не нехтувати моїми пропозиціями, ви не пошкодуєте. Він дійсно дуже смачний.
І так бажаю усім смачного салата, смачного життя. Усіх люблю, цілую. Па-па!